Лікар медико-соціальної експертної комісії із Вінниці нібито купив тринадцять квартир і аж три автомобілі Тесла. Це вдалося встановити журналістам-обозрівателям. Також у ході розслідування представники видання дізналися, що елітну нерухомість у центрі Києва лікар МСЕК нібито оформив на дружину, пенсіонерку. Щодо очільниці Вінницької МСЕК, то вона задекларувала у дві тисячі двадцять третьому році багато нерухомості, пише видання «Обозріватель». За їхніми даними, чоловік очільниці МСЕК працює в енергетиці десятки років та займається сонячними панелями. Також родина задекларувала двадцять п'ять земельних ділянок і разом із великим будинком, чотирма квартирами та великим комерційним приміщенням. І це лише офіційна частина статків, те, що потрапило до декларації. Ну, власне, пригадуєте, я прогнозувала, що поки що почали з Хмельниччини, але Хмель... не Хмельниччиною єдиною. Зараз я підозрюю, що дуже сильно напряглися е, інші регіональні МСЕК.